У нас сьогодні огляд новинки від Metabo K G S триста п'ять. Нова торцювальна пила, яка з'явилася у дві тисячі двадцять третьому році. Будемо її зараз розбирати. Коробка нас зустрічає інструкцією. Є боковий прижим, мішок, а також упор. Ще от пропустила таку штуку. Це в нас ручка. Вона з'ємна, яка кріпиться для переноски самої торцювальної пили. Ось такий вигляд пила має з коробки. Одразу хочеться звернути увагу на деталі. Наприклад, оця коцка. Це не бруд, а більше схоже на здуття фарби. Так само отут є подряпини. Ось. Хоча, здавалося б, інструмент новий. Клеєві сліди, воно не стирається. Не має таку певну як перфорацію, це більше схоже все-таки на клей. Тут так само сліди, як потертості. Ось тут теж як потертості. Е, сліди як бруд. Перед тим, як змінити кут, потрібно цей флажок, е, опустити вниз. Розблоковуємо важіль, опускаємо флажок і можемо змінювати кут. Фіксація в нас є по класичних п'ятнадцять, двадцять два і п'ять, тридцять і сорок п'ять. Не зовсім по центру. Ще будемо перевіряти на точність. І крайня точка, це у нас п'ятдесят градусів. І шістдесят градусів в іншу сторону. Так, є шістдесят. Відповідно, з цих частин ми можемо здогадатися, що пилка нахиляється в дві сторони, як вліво, так і вправо. Також є позиція сорок сім градусів. Давайте перевіримо, як це працює. Спершу нам потрібно розблокувати і потягнути за оцей язичок.
Тут є фіксуюче положення. Воно в нас знаходиться на сорока п'яти градусів. Також ми бачимо оцей шток. Якщо ми його потягнемо, то відповідно в нас розблокується положення сорок п'ять градусів, і пилка може стати в положення сорок сім градусів. Давайте перевіримо. Ось у нас є сорок сім градусів. Піднімаємо наверх. Ми чуємо, як шток вийшов, і вже положення зафіксоване на сорока п'яти градусах. Так, повертаємо в нуль. Я вас трошечки обманув. Цей шток треба не тягнути, а навпаки штовхати. Також з того, що вперше бросається в очі, це те, що у нас є дві кнопки захисту від випадкового вімкнення. Їх не треба нажимати одночасно, це зроблено для зручності, для того, щоб як правша, так і лівша могли комфортно працювати. Спочатку, відповідно, нажимаємо кнопку, потім запускаємо саму пилу. Ну, дійсно зручно. Також в даній моделі реалізована нова система, яка називається P C L – Precision Cut Line. Що вона робить? Давайте подивимось. Включаємо ліхтарик і бачимо, що за рахунок диску світло подається таким чином, що утворюється світлотіньова границя. Це зроблено замість лазера. Раніше дана технологія використовувалася в торцювальних пилах DeWalt, а з цього року їх почали робити і Metabo. Ну, виглядає спершу непогано. Цікаво буде подивитися, як це буде виглядати безпосередньо на практиці. Також з прикольного є отакі флажки. Флажки фіксації. Тепер не потрібно щось там крутити, якісь барашки. Два положення, сто вісімдесят градусів. Розблокувати, заблокувати. Ще помітив наступну особливість. От коли ми фіксуємо, треба притримувати е, цей розширювач тут знизу, вверх, трошечки вверх. І після цього тільки блокувати. Фіксацію не можу назвати супернадійною, наче по площині все класно, але при механічних діях ми бачимо, що воно рухається.
Це буде, якщо ви не будете притримувати отут знизу. У мене є отака от заготовка. Розмір її складає сто два на сто два міліметри. Але довжина в неї обмежена. Давайте перевіримо, як буде притискати цю заготовку, наприклад, якщо нам, от як зараз, треба її відторцювати. Подивимося знизу, чи скаче наша заготовка. Ні, надійно по всій площині зафіксована. Мені ці прижими подобаються. Але якщо б вони були ще з трохи більшим плечем, я думаю, це було б додатковою перевагою. Також ще однією прикольною фішкою, що цей боковий прижим можна вставляти ось сюди. І вставляти його можна як з великим вильотом, так і впираючи його майже до самого кінця. Спробуємо зафіксувати. Навіть з отаким от упором ми бачимо, що прижимаємо тільки куток. Тут у нас доволі плотне прилягання, і при розшатуванні, ну, заготовка нікуди не дівається. Також зміна відбулася в розширювачах платформи. Ось от таким чином вони виконані. Так само тут є флажки. Розблоковуємо, тягнемо їх. Їхня фішка в тому, що їх можна повністю дістати. Зараз будемо розбиратися, як це робиться. Так, подовжувачі стола висовуються максимально. Для цього потрібно прижати оцей пін. І Metabo залишив свою стару фішку. Їх можна об'єднати. І таким чином зробити подовжений стіл, зробити подовжувач стола, щоб заготовка йшла сюди. Наприклад, якщо у нас заготовка дуже довга, і вона буде стояти в рівень з нашою робочою поверхнею. Перед заміром, що ми зробили? Ми склеїли захисний кожух малярним скотчем, щоб він нам не заважав в замірі, і взяли брусок. Брусок нам в даному випадку потрібен лише для того, щоб припідняти наш кутник. І, відповідно, щоб нам не заважали напайки на самому пильному диску. Поїхали. Як я казав раніше, у нас все зафіксовано. Позначка у нас штатна стоїть на нулі.
А вийшла у нас біда. Давайте спробуємо позумити. Тут у нас чітке прилягання. Ось я прибираю. Прибираю. А більш до краю у нас є зазор. І ми бачимо, що на зуб наш кутник не потрапляє. Він його навіть не торкається. Відповідно, можемо сказати, що з коробки хотілося б бачити більшу точність. Але це все налаштовується, це не смертельно. Питання, чи буду я цим займатися. І так, зараз ми будемо проводити тест. Я закріпив заготовку. Буду крутити от таким от ключем, щоб у нас ну, не було потім коментарів, що я крутив отут пальцями, притискав диск, і воно із-за цього чіплялося. Е, Рівність заготовки не має ніякого значення. Головне її виставити майже впритул. Давайте покрутимо і дізнаємося, чи є биття в нас на диску. Тут можна навіть відштовхуватися від звуку. Так, давайте оце буде наша поточна точка. Ми бачимо, що наш ключик повернутий вверх. І починаємо крутити. дев'яносто градусів нічого. Оп, сто вісімдесят вже є. Давайте спробуємо вперед-назад. Дзвін як у колокола. Звучить гарно. Давайте поїхали, поїхали далі. Ось прокрутили ми коло і бачимо, що от в нижньому положенні диск чітко чіпляється. Це свідчить про биття. І тут чітко видно, як воно зближується до заготовки. І чуємо характерний звук удару диску по заготовці.
Так, ну і останній заключний тест, тому що висновки, в принципі, я для себе вже зробив. Дуже шкода, що не все вдається передати на камеру. Зробимо відео в slow motion. Я прийняв рішення, що я буду її здавати. Я рахую, що ріжучий інструмент повинен показувати доволі гарну точність з самого початку, з коробки. Я допускаю певні доналаштування, я готовий до них, але я рахую, що те, що я побачив, те биття не вартує цих грошей. Хочеться дуже сильно е- зробити хоча б декілька різів, але є велика вірогідність, тому що вони е- не поміняють мені цю пилу, не повернуть мені кошти. Я знаю, що на ринку є інші виробники, е- які закривають на це очі, але по закону прав споживача товар, який можна повернути, це товар в належному товарному вигляді, без слідів експлуатації. Я нею не користувався, але тут же є ряд реальних коцок прямо з коробки, які я зафільмував. Також ще один такий певний висновок, який зіграв ключову роль. Будь-який інструмент, який ми купляємо, він з часом стає гірший. Деколи ми можемо неправильно працювати, деколи ми можемо дати більше навантаження, ніж розрахований інструмент. І це не призводить до кращої рівності, далі становиться тільки гірше. І якщо з коробки інструмент вже показує незадовільний результат, я рахую, що не варто витрачати на нього свої гроші, час, а головне нерви. Персонально для мене робота з інструментом – це в першу чергу задоволення, яке я отримую. Я не хочу його витрачати на постійні матюки, що в мене щось нерівно, збився кут, щось перероблювати, з'їдати більше матеріалу, ніж мені потрібно. Я хочу гарний результат з першого разу. Але, як і майже кожен українець, за маленькі кошти. Не вийшло.